У Полтаві попрощалися із солдатом Дмитром Москаленком. Спогади про нього рідних та друзів.
Пішов захищати нашу рідну Україну. І так трапилося, що не вспів до кінця захистити.
В обласному центрі обрали ескіз дзвіниці меморіалу пам'яті героїв, який вигляд матиме.
Він буде вилитий з відроблених гільз, які привезені звідтіля. Це буде, скажімо так, перший як вхід в алею, як вхід, як центральний вхід.
На Полтавщині зросла захворюваність на скарлатину. У чому причина?
В нашому закладі за цей період, за цей рік вже 86 дітей захворіло скарлатиною. Для зрівняння з прошлим роком там було всього 5.
У лісництвах області розпочали роздрібний продаж новорічних сосен. Які ціни?
Шкоди для лісу немає, наоборот, це прочистка від зайвих дерев, які мішають основному росту супутнім деревам.
Біля труни загиблого військовослужбовця Дмитра Москаленка його рідні підспівують бійця у Свято-Успенському соборі ПЦУ в Полтаві.
Бо Твоє є царство і сила, і слава.
Дмитро народився і виріс у Полтаві. Боронити країну пішов наприкінці лютого 2023-го.
Сам пішов. Старший син мій зразу пішов, ну він офіцер, а тоді й Діма пішов. Ішов захищати нашу рідну Україну. І так трапилося, що не вспів до кінця захистити. Казав, будемо жити в мирі, в добрі.
Спочатку солдат служив у військовій частині, а після поранення та лікування був переведений до Чугуївського районного ТЦК ТСП на посаду водія роти охорони. Повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
Дімочка – це мого троюродного брата синочок. Він був дуже хорошим хлопчиком, покладістий, хороший, маму любив, за всіх безпокоївся, дуже добрий хлопчик був.
Загинув солдат 26 листопада внаслідок автокатастрофи біля селища Кочеток Чугуївського району на Харківщині.
33 роки тільки жить. Дуже важко дітей своїх ховати. Він синочок мій. Гарний, здоровий, красивий, добрий, розумний.
Ну так трапилось.
У Дмитра лишились мама, дружина, старший брат і шестирічний син.
Товариш, друг, дуже чуйна людина, дуже переживав за родину, за місто, за країну взагалі. Ну, йому ця ситуація, він за неї переживав всім серцем. Такий молодий патріот, ну, другого слова я не підберу. Ну, це дійсно, ну, людина, яка була всією душею переживала за нашу країну.
Поховали Дмитра Москаленка на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Анна Горожанкіна приїжджає до могили 19-річного сина на Затуринське кладовище. Сергій Горожанкін загинув на початку повномасштабної війни.
Полтавська громада предложила мені самі хоронити тут, так як ми знаходимося в селі Рунівщина Полтавського району. І ми згодилися. Хоча на той момент ми приїхали сюди, тут була некошена трава і були, ну, скажімо так, кушарі.
Нині на цьому кладовищі створюють меморіальний комплекс, аби вшанувати полеглих захисників. Родини військових вже обрали варіант дзвіниці, яка стане частиною комплексу.
Він буде вилитий з відроблених гільз, які привезені звідтіля. Це буде, скажімо так, перший як вхід в алею, як вхід, як центральний вхід буде в алею. І також там будуть трибуни, далі там будуть, ну, поховання, там же ж біля цієї арки будуть тоді ж і лавочки, і столи.
Дзвіницю пам'яті планують створювати у другій черзі будівництва навесні 2024-го, розповів Вадим Ямщиков.
Кількість ударів дзвону буде відповідати кількості, на жаль, загиблих наших героїв, які поховані на кладовищі.
Це такий буде дзвін пам'яті, дзвін болю, жалю, тому що, ну, по-другому тут ніяк. Скільки я кажу, син загинув вже скоро 2 роки, але ми кожен день їздимо, тому що болить. Батьки ніколи не привикнуть до того, що нема дитини. Я по сьогоднішній день чекаю. Я чекаю перемогу, бо мені кажеться, що мій син з перемогою прийде до мене.
Будівництво меморіального комплексу у селі Затурине Полтавської громади розпочали у вересні 2023-го. Нині роботи вже призупиняють через погодні умови до весни наступного року. Про це розповів депутат міської ради Вадим Ямщиков. Цьогоріч тут почали вирівнювати територію, робити опалубки та заливати бетоном місця, де встановлять надгробні плити. Добавлять флагштоки для прапороносців та кількість лав.
Так як нам показали, що тут буде, то впечатляюще. Всім одинаково. Ребята у нас всі там одинаково і воювали, і захищали, і все. І ми хочемо, щоб було у всіх все одинаково. Правильно, звісно, що вони з нами спілкуються, що вони нам предлагають свої варіанти.
Останнє коригування проєкту будівництва меморіалу за 500 000 гривень замовили у листопаді цього року.
Було не внесено критичні речі, які важливі для Будівництво меморіального комплексу. Кожну неділю йдуть поховання на Затурине. Якщо в першому проєкті було проєктовано під 60 могил, то зараз це вже 180 могил. І, на жаль, це не останнє коригування проєкту.
Як розповідав раніше Суспільному Вадим Ямщиков, на будівництво меморіалу із бюджету Полтавської громади передбачили близько 20 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
328 760 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 1180 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 13 танків, 28 бойових броньованих машин та одна артилерійська система, також 10 безпілотників. Кількість збитих крилатих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 13 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та 3 одиниці спецтехніки. За день не збільшилася кількість знищених засобів протиповітряної оборони, катерів, кораблів та підводних човнів.
На Полтавщині за останній тиждень зафіксували спалах скарлатини – 38 нових випадків. Здебільшого це діти. Кількість інфікованих майже досягла рівня захворюваності минулого року, говорить епідеміолог Олександр Перцевий. Тоді захворіло 57 людей за рік.
Середній показник по Полтавській області 7,7. За минулий тиждень було зареєстровано 38 випадків.
На протязі останніх місяців так стало набагато більше, ніж, наприклад, якщо зрівняти з прошлим роком. В нашому закладі за цей період, за цей рік вже 86 дітей захворіло скарлатиною. Для зрівняння з прошлим роком там було всього 5.
За словами Олександра Перцевого, небезпека цього захворювання полягає в ускладненнях, які воно може викликати.
До основних симптомів відносяться висока температура, загальна слабкість, симптоми загальної інтоксикації, можливий головний біль, біль в горлі та сухість шкіри. Можливі досить тяжкі ускладнення, такі як гнійний лімфаденіт, гломерулонефрит та ревматизм.
Ну, через ці ускладнення і так довго тримаємо, наприклад, дітей, ну, які ходять в дитячий садочок, до 3 тижнів ми тримаємо їх на карантині, не випускаємо в садок, тому що на протязі 3 тижнів можуть виявитися оці ускладнення.
Таку кількість інфікувань міг спричинити початок епідеміологічного сезону гострих респіраторних захворювань, каже Олександр Перцевий.
Також це можна пов'язати з тим, що на вулиці холодно, люди більше скопичуються в групки, десь в колективах, в школах, в садочках, і з цього рівень інфікування зростає.
Вже як свідома мама двох дітей, я й сама це знаю. Тобто, коли є от осінньо-весінній період, тобто ми самі намагаємося, робимо профілактику вітаміном D3, більше гуляємо на свіжому повітрі, тобто Надаємо перевагу не торговим центрам, а все-таки більше паркам і свіжого повітря.
Нині щеплень проти скарлатини не існує, говорить Олександр Перцевий.
Лікую тільки антибактеріальну терапію, однозначно, тому що якраз для того, щоб профілактувати оці ускладнення. Тому що без антибактеріальної терапії стрептокок він має таку тропність до нирок, там, до серця, суглобам.
За останній тиждень найбільше інфікованих скарлатиною зафіксували у Полтавській громаді. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Полтавський лісгосп розпочав роздрібний продаж новорічних сосен. Зокрема, придбати дерево можна у селі Копили Терешківської громади. До цього були гуртові продажі.
План заготівлі у нас 13 тисяч штук. Реалізували на сьогоднішній день близько 1500 штук. Взагалі є ялинка в наявності як в лісовичку, так і по підрозділах наших. Поки що якби тільки 1 грудня, завтра буде, то попиту ще такового нема. Основний попит вже ближче до нового року, починаючи від 15 грудня.
Придбати сосну можна у кожному лісництві Полтавщини. Ціни залежать від висоти дерева. У середньому це від 96 гривень за сосну звичайну до 1 метра і до 240 гривень висотою від 2 до 3 метрів. Торік, до прикладу, у середньому вартість коливалася від 125 до 180 гривень. Про це тоді Суспільному повідомляла речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко.
Заготівля новорічних ялинок в основному відбувається на рубках догляду. Це освітлення і причистка. Шкоди для лісу немає, наоборот, це причистка від зайвих дерев, які мішають основному росту супутнім деревам.
На кожній сосні спеціальна бирка, яка позначає, що його спиляно законно. За самовільно зрубане дерево передбачена відповідальність.
Це буде штраф, загальна сума збитків становитиме близько 1300 гривень.
Як повідомили Суспільному у Слобожанському лісовому офісі, триватиме продаж до 31 грудня включно. Торік же на Полтавщині продали майже 37 тисяч новорічних сосен. Найбільше у Миргородському та Полтавському лісгоспах. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, опади у вигляді снігу та дощу, налипання мокрого снігу, ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, з поривами вітру 15-20. У регіоні вночі температура коливатиметься від 1 до 6 морозу, вдень 0 плюс 5. В обласному центрі вночі 2-4 морозу, а вдень від 2 до 4 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.